Ось і ми. Ось такий фонарик у нас на сьогодні. Тут батарея, тут частина відлетіла. Цьому фонарику примірно один рік. Ми зробимо на нього, почистимо і зробимо ось тут така є кришечка. І отут тако беремо легенько і прокручуємо в одну сторону. І пробуємо легенько відкрити його. Ось ми вже фонарик відкрили. Ось є скло, яке ми сьогодні вичистимо, і буде воно краще, як і ось цю штучку. Вона тут пилюці дуже багато її. І ми її почистимо. Тут є ще ось така, отут самі вже ці свічки малесенькі, а ось батарейка. В цій батарейці вже закінчився термін, і ми його зараз попитаємося витягнути. Тут не сильно тяжко його. Тому ось така батарейка, тут прості батарейки, як для годинників та інших розмірів. Ось бачите, яка тут грязюка там, дуже багато, і тут пилюк, і тут є два проводка, один чорний, а другий червоний. Краще запам'ятайте на так. Нам потрібно їх буде від'єднати, бо проблема в цій батарейці. Щоб з'єднати з цим і щоб, за, щоб батарейки... Батарейки примірно не сильно дорогі, а от фонарики вони можуть до двохсот-трьохсот гривень коштувати, а є такі і по тисячі. Тому ми беремо легенько от оцю пленочку, ножом зрізаємо. Дуже обережно робити це. Бо ця пленочка, отут от бачите, дивіться, які вони вже позастаріли. Ось тут навіть одна поржавіла. Без рукавиць краще це не робити, бо може попасти на руки яд батареєчний і може бути що угодно. Будьте дуже обережні. Тут батарейки, як і я казав, зараз я вам відчіплю. Зараз. Як бачите, як і я казав, тут батарейки такі, як на простий годинник. Тому я зараз попробую звільнити їх.
Ось ми цю пленочку звільнили, і ось є батарейки. Бачите, отакі от пластинки. Їх можна взяти звідкись, але головне, щоб вони держали. Бо тут он такий механізм є всередині, те, що ця штучка, щоб вона світила, потрібно її взяти і поміняти батарейки. Ми їх відчіпляємо. І ось батарейки, а ось фонарик. От ми їх стараємося відчепити від проводки. Отут вони трошки припаяні. Але їх можна буде просто зробити простим клеєм, а краще суперклеєм. Або чимось іншим, які ви варіанти можете написати в коментарях, щоб зробити його. Ну, от ось з фонариком тут проблемок трохи є. Ну а ми погнали! Ну і щоб його почистити, потрібно фонарик взяти в мене, не знаю де, такі отвертка називається. Тому я буду відкручувати простими ножницями. Потім я, кстати, якісь маю там трюки на них по типу отакі. Керамбіт Gold. Ну і ладно, без прикольчиків. І ось тут є. Он там, де покришечка така. І беремо, легенько привертаємо в воду. Стараємося в одну або в другу сторону. Крутим. Тут крутити не сильно виходить, але все ж таки ми його зробили. Тепер переходимо до нашої, до нашого скла, яке воно грязне. І ось ця. Я приніс тут трохи води, але як мити фонарик, краще беріть азот або жидке повітря. Можете знайти в інтернеті. Ну, тому я мию це скло. Погнали. Ось тут є вода. Все, я його помив, воно зараз буде висихати. Ми його струсимо і трохи протремо об рушник.
Тут є спеціальне таке все. Ось ми його вже протерли, і ми можемо починати складати фонарик. Фонарик ми тут теж трошки промили, і він вже чистий. А от лишилося нам лише взяти, поставити цю штучку теж акуратно. І лишилося нам замінити батарейки. Ми стараємося ось тут від'єднати цих два проводка, але будьте дуже обережні. Все, батарейки тут є, і фонарик теж. Тому ми поїхали купляти нові батарейки. Батарейки не сильно дорогі, вони як де, як в кого. Примірно в наших магазинах вони коштують десять-п'ятнадцять гривень, може двадцять. А я їх просто давно не купляв, та й, та й погнали. Ось бачите, ми вже купили батарейки отаку. Тут їх у нас таких три штуки. Тому ми, як і наш фонарик, ось ці проводки. Бачите, отут ось такий червоний провід і ось чорний є. Беремо легенько от суперклей і от беремо і його приклеюємо. Тут почекати около, щоб він прям застиг около трьох-чотирьох хвилин на одну батарейку. Тут потрібно прикріплювати дві, бо у нас одна вже тут така під'єднання є. Ми вставляємо його і зараз побачимо. Ось і у нас вже проводка склеїлися, і ось вони. Бачите, потрохи витягуються, але ми їх не витягуємо. Ми беремо, легесенько витягуємо і робимо якби отаке вого, щоб воно було ось так. Тепер ми засовуємо. У нас так же само, як було в цій пленці, але у нас уже без неї. Це якби від пилюки. Вставляємо батарейки. Вставляємо.
Я тільки що поняв, що плюсики потрібно на низ. Ось не повторяйте таких якби помилок. Щоб, ну і тепер ми зараз, якби що проводки були до низу. Тепер вставляємо їх знову ж таки. І от бачите, вони вже всунулися, бо ми їх поставили правильно. У нас тут то кришечки немає, то можна вирізати з пляшки якоїсь, з любої, і приклеїти сюди. Або якоїсь пластмаски. Якщо у вас є, то це хорошо. Поки він не включається, як бачите, але батарейки вже поміняні. Тому ми зараз його зарядимо і побачимо, як він буде світити ночі або вечором. От у нас ще не ніч, але фонарик уже зарядився, і ми його будемо пробувати включати. Беремо, зараз ставимо. Він трішки падає. Ну, якби ось він. Ось, бачите, як він світить прекрасно. Він світить дуже хорошо. Ось, побачимо можна вночі, наскільки він буде знову світити далеко. Але ми його виключаємо і побачимо вночі, як він світить. От і в нас вийшло зняти ролик, як ми збираємо фонарик. І робіть, ну там могли відстати провода, якщо я вам обіцяв, що я розкажу, там і різні проблеми є. Там могли просто відпасти провода і не кріплітися, але їх можна було просто склеїти до батарейок. Це легко і просто. Тому всім пока!